Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І, як завжди, у неділю у нас таропрогноз. Сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків вогню з 20 по 26 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, з'явиться якесь бажання щось таке змінити. Або це, знаєте, можливо, прийде якась до вас пропозиція, що, можливо, у ваш бізнес треба буде щось додати, або прийде щось таке нове, або це у ваш бізнес, або у вашу родину якась така пропозиція, щось таке додасться на цьому тижні. Ви, можливо, не зразу зможете це прийняти. Якась у вас така буде внутрішня боротьба, ви будете намагатися вирішити, можливо, чи воно вам взагалі потрібно, ось така пропозиція. Чи ви хочете щось додати нове у своє життя, то карти вам підказують, що нехай оця пропозиція або щось додасться на цьому тижні у вашому життю, воно буде вам приносити користь, воно буде у подальшому для вас, знаєте, приносити приємні емоції. Тому не відмовляйтесь від якоїсь пропозиції, яка прийде до вас на цьому тижні. Нехай ваша внутрішня така боротьба, звісно, ми завжди сумніваємось, як воно буде виходити. Тому ця пропозиція буде для вас корисною. Вона буде у подальшому для вас, можливо, відкриє для вас якісь нові можливості. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай усі пропозиції, які будуть приходити до вас на цьому тижні, будуть лише такими, що ви зможете так загорітися якимсь таким, можливо, новим ділом або додаванням до вашого діла, до вашої справи. Я бажаю вам гарного тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева, можливо, щось таке буде, якась така ситуація несподівана. Щось таке, можливо, ви щось дізнаєтесь таке, або, можливо, вам треба буде щось кардинально змінити у своєму житті. Тобто щось старе зруйнується і з'явиться щось нове. Можливо, ви захочете на цьому тижні щось таке почати, і це не буде навіть не ваше бажання, а обставини будуть складатися таким чином, що ви змушені будете щось змінити, або щось ви дізнаєтесь таке, що, можливо, трохи зруйнує ваші плани, але в подальшому воно, це, знаєте, як перший крок на початку чогось нового. Але для того, щоб почати, треба зруйнувати. Це не додати щось нове, а розпочати щось нове. Причому воно прийде, знаєте, так стрімко, так, знаєте, бистро вірветься в ваше життя. І вам треба буде, можливо, взяти себе в руки. Так, знаєте, бути володарем цієї події або того, що до вас прийде, чого ви дізнаєтесь, щось таке, що вам потрібно буде змінити щось. Можливо, руйнування якихось планів. Якщо ви щось собі запланували, можливо, щось таке неочікуване буде. І вам треба буде вирішити ось це питання. Воно може бути не маленьким, воно може бути великим. Це, можливо, навіть по роботі. Зміна, кардинальна зміна чогось. Я бажаю, щоб оця карта ось цього такого кардинальної зміни, вона програлася для вас в якнаймога кращому такому, щоб це не було руйнування, щоб це було початок чогось нового, початок нового на Не тільки на цьому тижні, а щоб це був початок чогось нового. І якщо ви захочете розпочати, то цей тиждень буде дуже вдалий для цього. Тому сміливіше йдіть вперед. Якщо ви не знали, коли вам краще би почати, то почніть. Не дивіться на ось ці руйнування, як на якусь проблему. Подивіться, що на новому можливо построїти щось нове. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам початку чогось нового. Нехай до вас на цьому прийдуть тижні лише приємні новини. Я бажаю вам вдалого і спокійного тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. У стрільців буде якась така ситуація, після якої, тобто ви, можливо, щось дотягнули до такої точки, що далі вже треба щось міняти. Так як було на сьогодні, вже не буде. Тобто якась така кінцева точка, кінцева така крапка. І вам треба буде вже щось вирішувати. Можливо, якийсь такий ви пов'язаний цей тиждень буде з зайвими емоціями. Щось вас, знаєте, ось, можливо, ви щось відкладали. А цей тиждень – це остання крапка, після якої ви повинні щось таке зробити і не повертатися до того, що було. Тобто цей тиждень, можливо, для вас буде емоційним, таким, але я вам бажаю, щоб ці емоції були приємними, щоб ось ця кінцева точка, кінцева така крапка, була б початком і поштовхом вам к тому, щоб ви почали щось нове. Можливо, щось таке Вам така підказка від карт, що якщо ви захочете щось зробити, то дійте так, як, можливо, за підказкою когось, або пригадайте, як ви могли вирішувати ці питання. Тобто саме ви колись вже опинялися в такій ситуації, що вам треба буде, знаєте, почати новий крок. Можливо, навіть щось у вас закінчиться, якась така ситуація, можливо, щось по роботі, у вас кінець чомусь і початок буде нового. Тому нехай цей тиждень, оці емоції, нехай вони у вас будуть приємними, нехай вони не вас додадуть вам таких, знаєте, коли у нас приємні емоції, і ми з таким наповненням йдемо вперед, ось я вам саме таких емоцій бажаю. Не дивлячись на ось таку якусь ситуацію, яка буде на цьому тижні, ви змогли би ось так зупинитися і зробити новий крок уперед. Нехай у вас все вдається на цьому тижні. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам лише приємних емоцій. Я бажаю вам не хвилюватися, не боятися піти вперед, не боятися зробити крок, не зважаючи ні на що. Я бажаю вам приємного тижня, тихого і мирного. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.